<clears throat> Я вчора подивився перший Хобіт фільм. Це буде початок. Е, передісторія. Я ніколи не дивився Володаря Перснів. Е, максимум мій був це десь на телеканалах раніше, е, аналогічно з Хобітом. Тому, е, коли я вирішив все ж дивитися цю франшизу, а я хотів зробити це ще давно, е, я вирішив почати з Хобіта. І вчора я його подивився, перший фільм. Скажу так. Я починаю розуміти, чому Володар Перснів і Хобіт вважаються хорошими фільмами. Бо це імба. Це прекрасне фентезі, це цікаве фентезі. Хобіт ішов три години. два сорок дев'ять звичайна версія. Ми спочатку дивилися режисерську, але ми ще паузили там часто в перший час. Е, але режисерку, режисерську ми потім вирішили відкинути, тому що е, вона була озвучена погано, тобто там іде дубляж, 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 і потім шматки, які є режисерськими, озвучуються іншими людьми, і це дуже погано озвучено, я не зміг витримати, ми подивилися десь п'ятнадцять хвилин чи двадцять, і я вирішив просто дивитися оригінал, хай буде, якби нічого страшного. І це той випадок чи випадок, коли я сиджу, дивлюся фільм, і я не відволікаюся. Ну, окей, буду чесним, були моменти, коли я там на щось відволікся, щось в телефон, але це було два рази, мені здається, всього за, за фільм. І два рази я заходив в Телеграм замутити е, бота і людину, тому що мені писали в Телеграмі, а у мене був відкритий Телеграм на, на компі. І я просто їх мутив, щоб мені не приходило сповіщення. І все. А весь інший час я просто дивився фільм, і він дуже цікавий. Він дуже цікавий. У нас дуже класно був зроблений дубляж. Мені дуже сподобалося. І знову ж таки, я не бачив на собі такого, щоб я, знаєте, якось настільки пильно спостерігав за фільмом, за історією. Мені дуже було цікаво дивитися. Зазвичай, останнім часом, е, ну, якщо я ходжу кудись в кіно, логічно, якби я в фокусі, я ні на що не відволікаюся, але якщо я дивлюся вдома, з кимось, можливо, <clears throat> то <clears throat> я можу там, не знаю, іде фільм, я можу там в телефон повтикати щось там п'ять хвилин, поки він іде, а потім назад подивитися, <clears throat> або якщо хтось транслює, я можу піти там в туалет. От, е... Але не Хобіт. Не Хобіт. І я дізнався вчора, що Хобіт, трилогія, вважається ще трошки гіршим, ніж Володар Перснів. Коли я це дізнався, я охренів.
Тому що Хобіт — це імба. Як може бути ще краще, ніж Хобіт? Я подивлюся, я потім скажу обов'язково, але це складно повірити, чесно кажучи, у це. І у мене у сімейній бібліотеці є дві частини. Shadow of War і Shadow of Mordor, які пов'язані з Володарем Перснів, які я потім пройду. Після того, як гляну інші п'ять фільмів, кожен з яких по три години. Це буде складно. Це буде складно, тому що навіть попри те, що мені дуже сподобався фільм, три години це багато. Реально багато. Реально є таке виснаження потім. І у мене на останню десь годину було таке, ну навіть не годину, а може тридцять хвилин, було відчуття, типу, от, ну тут вже схоже, що зараз буде кінець, і все. І я бачу, що далі йде фільм, я думаю, what? What? Ось потім ще раз якийсь момент, думаю, о, кліфхенгер, можна закинути кліфхенгер, і все, і закінчити. Ні, далі йде, думаю, окей, окей. І таке відчуття, ніби я вже в тому фільмі живу, і настільки довгий, що я просто, просто проживаю той фільм. І з одного боку це круто. Багато контенту, ем, є що дивитися. А з іншого, знову ж таки, втомлюєшся. Втома є така невеличка. Але я радий. Я радий, що я почав дивитися цю франшизу. Радий, що я не дивився і тільки зараз почав. Е, хоча я був би і тоді радий, думаю, навіть малим. Не знаю, буває от таке навіть з іграми, коли ти знаходиш щось, ну, або гру, або фільм, або серіал, і ти такий, боже, як я цей hidden gem не міг знайти. От, у мене так було з Ніркою, з фіналками було, якщо ми беремо ігри. А з фільмів я не можу виділити, на жаль, нічого, окрім Хобіта. Володаря Перснів я ще не дивився, тому, ну, типу, не гризіть. Я потім гляну, і, можливо, буде та сама реакція, я потім скажу, боже, Володар Перснів, god motherfucking damn, that's cool shit. Але поки що я подивився тільки одного Хобіта. І все. По хронології спеціально пішов. От, е- і для мене це дуже класно. Я радий, що глянув, я буду дивитися далі, і мене нічого не зупинить. Нічого. Це все. Дякую. Зараз я епічно піду з кадру. Це все, дякую. Як вимкнуть? Nice.